Бачите, Успення Пресвятої Богородиці, нема гробу, нема ті, що плачуть. Я хотів вам сьогодні показати другу сторону Успення, коли Богородичка торжествує в небі, коли вона якраз перебуває в тому місці святому, бо ми часто бачимо одну сторону, хочу показати вам і іншу. І сьогодні, мої дорогі у Христі, тому кажу вам, якби я міг показати, якби я міг показати вам другу сторону вашої молитви, вона би так відрізнялася, як Успення Пресвятої Богородиці, Богородиці, яка лежить у, у гробі, і цей образ, який ви бачили сьогодні. Тому що ми думаємо собі, що а, зговорив там Отче наш і Богородице Діво, почув мене Бог чи не почув, Богородиця почула чи не почула. Ви собі навіть не представляєте, наскільки має значення тільки твій намір, що ти прийшов до церкви і кажеш: Господи Боже, хочу помолитися, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І це вже небо сколихнулося. Ваші молитви міняють небо. І якщо ми молимося, ми стаємо учасниками неба. Хто не молиться, він не учасник неба. Тому кажу вам, міняйте небо своїми молитвами. І потім ви прийдете після смерти і побачите, Бог вам покаже, як ви змінили небо своїми молитвами, як ви змінили ситуацію навколо ваших близьких, як перемінилися оті, за кого ми молилися. Тому не втрачайте свого життя марне при кожній нагоді. Старайтеся прикрасити небо своїми молитвами. Хотів би вам наочно показати красу вашої молитви, що вона робить, коли ви молитеся, коли ви забуваєтеся, коли ви не годні в молитвеннику знайти ту молитву, яка треба. Поки ви шукаєте, ви вже міняєте небо. Воно стає краще, світліше, повніше.
Тому думайте про молитву, моліться. Я скільки раз підкреслюю, не всім то подобається, але я кажу, моліться коротко. Моліться коротко, але часто. Щоб ваше життя було сповнене молитвою. Це дуже важливо є. Це є дуже важливо.